Хотів змінити світ, але загинув за Україну. В Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відкрили анотаційну дошку прикарпатському герою за позивним «Мер» Роману Круховському. Його дружина Ірина каже, він був коханим чоловіком та чудовим батьком двох синів. Не будучи військовим та не служивши в армії, розповідає жінка, її чоловік у перший же день повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини.
Він був для мене, розумієте, тими крилами, тією стіною, за якою я почувала себе в повній безпеці. І саме тоді, коли ми познайомилися з Романом, він якраз навчався тут, в фізкультурному коледжі. Пізніше він ходив працювати, сюди пішов, і багато спогадів є саме з фізкультурного коледжу. І я ніколи не думала, що він зробить таке рішення. Але коли почалася війна, він перший же день пішов в військкомат. Ну, він сказав, що не хоче застати той день, щоб його сини пішли на війну. І повірте, я умовляла його як могла. Ну, і він мені не залишив вибору, просто я мусила прийняти його рішення і мусила йому в усьому допомагати, підтримувати його, що я і робила.
Спочатку Романа зачислили до Тлумацької тероборони, а 10 травня його забрали у лави 10-ї гірсько-штурмової бригади, у складі якої він і поїхав на передові позиції Донецької області.
Мій чоловік, знаєте, він мене беріг ще звідти, він взагалі мені нічого не розказував. У нього завжди все було добре. Що б я його не питала, і я чула від чужих людей, від інших, що там були і ранені, і загиблі. Він мені це зовсім нічого не казав. І він старався виходити на зв'язок і на відеозв'язок, постійно був посміхнений. Я його в очах зовсім не бачила ніякого ні страху, ні... Все буде добре, все добре, не переживай. Тут бойових дій нема, тут все нормально. Ну, насправді я зараз чую, що це було не так.
Загинув герой України Роман Круховський 2 серпня 2022 року у Бахмутському районі на Донеччині.
Прекрасний сім'янин, професійний викладач, успішний мер, надійний товариш. В такому молодому віці зробив героїчний поступок. І завдяки його героїзму та його побратимам ми зберегли Україну для майбутніх поколінь. І імперський окупант не захватив нашу країну.
Упродовж 2016-2022 років Круховський очолював Тлумацьку міську раду. Також працював тренером із боротьби у коледжі фізичного виховання. Ця анотаційна дошка, каже директор коледжу Любомир Пасічняк, нагадуватиме кожному з нас про велику і страшну ціну нашої свободи та перемоги.
23 роки Романа пов'язувало з коледжем.
Студент, викладач, голова циклової комісії. Чому пам'ятна дошка тут? На другому поверсі борцівський зал, де і навчався, і працював Роман. Був одним із кращих голів. Ми пам'ятаємо, завжди посміхнений. Таке враження, що він ніколи не сумував. Знаєте, в одному із залів єдиноборств, комісії, яку він очолював, є лозунг рицарів: «Життя короткоплинне, позор і слава вічні». По-друге, стосується його.
Також у пам'ять про загиблих воїнів у російсько-українській війні у коледжі провели реквієм.
Людина може померти двічі. Перший раз, коли наздогнала кулю там, на полі бою, а вдруге в пам'яті людській.
Так вшанували пам'ять 16 вихованців коледжу, які загинули у боротьбі з російськими окупантами.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».